Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Валерій Залужний терміново вийшов у прямий ефір телемарафону, щоб прояснити нюанси нового законопроєкту про мобілізацію. Головнокомандувач ЗСУ розповів, що дійсно зараз потрібно на фронті, і зробив ще одну гучну заяву. Про що йде мова, розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Залужному увірвався терпець. Головнокомандувач вийшов у прямий ефір телемарафону і зробив низку гучних заяв. Головнокомандувач ЗСУ зазначив, що Генштаб взагалі не має повноважень, аби подати чи ініціювати будь-які законодавчі зміни мобілізації.
Ну, перше, що я хотів би почати, це про формулювання самого питання. Жодних там подань будь-яких законопроєктів Збройні сили або Генеральний штаб не робили на Кабінет міністрів і не можуть робити, тому що Збройні сили України, Генеральний штаб безпосередньо позбавлений такої функції, як законодавча ініціатива. Тому Збройні сили України ніяких документів не подавали на Кабінет міністрів і ніяких проєктів, законопроєктів, відповідно, не подавали. Разом з тим, Збройні сили України працювали безпосередньо із суб'єктом законодавчої ініціативи Міністерства оборони, які формують державну політику в області оборони, і, відповідно, у складі робочих груп працювали також і наші фахівці, які, відповідно, в цій роботі слідкували перш за все за тим, щоб не порушилися механізми, які застосовувалися у військовому управлінні, безпосередньо бойовими діями, щоб на законодавчому рівні не було прийнято тих чи інших моментів, які б могли завадити там діяльності військового командування. І в такій робочій групі ми працювали разом із Міністерством оборони, і, відповідно, я так розумію, що Міністерство оборони, ймовірно, подавало ці законодавчі ініціативи безпосередньо до Кабінету міністрів.
Але головком також пояснив, що залежить саме від Генштабу, про які потреби військове керівництво повідомляло владу і як взагалі відбувається увесь цей процес.
Дивіться, ще раз повторюсь, з того, що я починав, ми формуємо, ми як Збройні Сили України, формуємо запити для того, щоб продовжувати вести бойові дії. Запити на боєприпаси, запити на озброєння військову техніку, запити на людей. Як це можна підсумувати, ми проводимо формування запитів на ресурс, в тому числі і здійснюємо планування на наступний рік. І вже показуємо орієнтовні цифри, які нам необхідні будуть для виконання завдань у наступному році. Всі ці пропозиції ми подаємо до Міністерства оборони, знову ж таки повторюсь, як для суб'єкта законодавчої ініціативи, які вже далі вирішують, яким чином ці потреби забезпечити, або шляхом формування якихось законодавчих ініціатив, або заключення договорів і так далі.
Тому наша позиція досить і досить проста. Нам необхідні снаряди, нам необхідна зброя, нам необхідні люди. Все решта виконують відповідні органи, які мають на це повноваження.
Залужний пообіцяв, що за потреби депутатам роз'яснять усі моменти напередодні голосування.
Ну, знову ж таки, повторюся про те, що Збройні сили України, Генеральний штаб, вони не мають за своїм функціоналом такої ініціативи законодавчої. Але якщо це буде необхідно пояснити народним депутатам, для чого це робиться, звісно, з цим не буде ніяких проблем.
Прокоментував головнокомандувач і найгучніші заяви, які пролунали за останній час. Мова йде і про ті самі півмільйона людей на війну. 19 грудня такі цифри озвучив президент Зеленський під час своєї прес-конференції, зауваживши, що це запит військових.
І це справедливо, що це питання наших військових, главкома, Генштабу, вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. А вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, а друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству.
Натомість Залужний пояснив, звідки взялися такі шалені цифри.
Військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри. І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно формує свої запити, запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду ми такого не здійснюємо. Ми здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, який ми наділені. Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували. Відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує Покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею.
Прокоментував Залужний мобілізацію осіб з інвалідністю, адже це питання наробило не менше галасу. Особливо, коли стало відомо про те, що під призов потрапляють вже чоловіки з третьою групою інвалідності, куди входить величезний спектр хвороб. А на додачу нардепка Безугла, посилаючись знову ж таки на головкома, заявила, що під питанням і друга група. Також пропонується вилучити з законопроєкту норми, що надають підстави для звільнення інвалідам другої групи. Що про це думає головнокомандувач ЗСУ, який насправді вигляд може мати ця правка на ділі? Дивіться далі.
Знову ж таки, я вважаю, що на сьогоднішній день оперування ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатна людина до військової служби або непридатна. У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання придатний або непридатний, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи. Знову ж таки, ще раз скажу про те, що ми з абсолютною повагою відносимося до тих людей, які знаходяться в цивільному середовищі, і ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть за своїми фізичними показниками воювати. Але знову ж таки, це все буде вирішувати військова лікарська комісія, яка на сьогоднішній день має таке повноваження.
Багато питань викликали і пункти про тих, хто має право на відстрочку і в кого це право забирають. До прикладу, студенти денної або дуальної форми навчання, а також наукові та науково-педагогічні працівники залишаються на місцях. А от ті, хто вже у категорії 30+ і раптово пішли вдруге чи втретє гризти граніт науки, викреслять із списку тих, хто має право на відстрочку. Також не підлягають призову чоловіки і жінки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час антитерористичної операції. І хоча у Залужного своє бачення, у пояснювальній записці до законопроєкту вказується, що поки що право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації все ж таки мають особи з інвалідністю першої чи другої групи. І що також на фронт не забиратимуть тих, хто опікується найближчими родичами з першою або другою групою, тобто якщо інвалідність має дружина, батько, мати чи дитина.
За ними залишається право доглядати за своїми близькими. Залужний наполягає на своєму. Для нього головне – люди і зброя, а кого призиватиме влада до армії, нехай визначає уряд.
Збройним силам України, мені особисто, мені головне, щоб прийшли люди до війська і могли виконувати поставлені завдання. Те, хто яку буде мати відстрочку, або хто якусь відстрочку не буде мати, кого буде призивати, кого буде держава призивати. На сьогоднішній день я вважаю, що це не моя компетенція, для цього є центральні органи виконавчої влади, які можуть це визначити. Ще раз повторюся, що мені потрібні люди, мені потрібні боєприпаси, мені потрібна зброя для того, щоб продовжити ведення бойових дій.
Нагадаємо, що наразі Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради два законопроєкти. Один – про удосконалення мобілізації військового обліку, другий – про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Наразі вже відомо, що творці законопроєкту, як і говорили раніше, пропонують зменшити призовний вік з 27 до 25 років. Власне, поняття обмежено придатних скасують і будуть лише придатні або непридатні, як вище заявив і головнокомандувач ЗСУ. Зазначається, що усі, хто мав статус обмежено придатних, мають за півроку пройти повторну ВЛК. Водночас для справжніх ухилянтів вигадали цілу низку покарань, якщо ті не стануть на військовий облік після отримання повістки. І тут розпочинається найцікавіше. Якщо військовозобов'язаний чи резервіст не виконує покладені на нього обов'язки, його вноситимуть до єдиного реєстру боржників та застосовуватимуть обмеження. Зокрема, заборонятимуть виїзд за кордон, хоча це дивна правка, адже чоловікам і без того виїзд заборонений. Також порушники не зможуть проводити операції зі своїм же майном, їм будуть обмежувати право керування власним автомобілем та навіть буде неможливо просто отримати посвідчення водія. Також будуть відмовляти в укладенні кредитного договору, а на додачу заморозять пільги та послуги від держави. У документі також уточнили обов'язки громадян під час мобілізації. Так, згідно з законопроєктом, громадяни будуть зобов'язані проходити медичний огляд і лікування в лікувально-профілактичних установах, якщо їх туди відправить військово-лікарська комісія. А ставати на військовий облік потрібно щоразу в разі переїзду, а під час проведення мобілізації з'являтися до ТЦК та військових частин потрібно відразу після оголошення мобілізації. І при цьому кожен має мати при собі військово-обліковий документ разом із документом, що засвідчує особу, який пред'являють на вимогу згідно із законом. Але цікавинки на цьому не закінчуються. В уряді все-таки хочуть запровадити систему електронних повісток. Повідомляти чоловіків про виклик до ТЦК хочуть через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста, або слати листи щастя на електронну пошту. Фактично, це такий собі аналог онлайн-повісток, але додаток «Дія» тут ні до чого. До слова, напередодні цих заяв міністр цифрової трансформації Михайло Федоров запевняв, що через Дію таких розсилок сюрпризів не буде.
Наступного року буде 1 мільйон дронів.
Повісток у Дії не буде ніколи, і тільки так.
Тим часом до роздачі повісток або, іншими словами, рекрутингу хочуть залучити також центри надання адміністративних послуг, центри зайнятості та центри того самого рекрутингу. Ну а щоб поповнити лави резервістів, в Україні планують запровадити базову загальну військову підготовку до 3 місяців для всіх громадян віком від 18 до 25 років при всіх навчальних закладах. А для тих, хто ці тримісячні тренування не пройшли, для них за бажанням буде впроваджена базова військова служба до 25 років. А тепер про відстрочки та відпустки. Звільненим з полону нарешті дадуть нормально відпочити. Їм планують надати додаткові 90 днів відпустки із збереженням заробітної плати. У тексті законопроєкту також пропонується, що під призов протягом 6 місяців не будуть підлягати військовозобов'язані з числа громадян, звільнених від строкової військової служби під час дії воєнного стану. З'явилися подробиці про демобілізацію. Кабмін таки подав законопроєкт про мобілізацію із чіткими термінами служби під час війни, а це 36 місяців. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко у телеграм-каналі. За його словами, ці строки запропоновані і для мобілізованих, і для контрактників в разі закінчення строку їхнього контракту. Нагадаємо, що зараз контракт автоматично продовжується до кінця воєнного стану. Є пункти і про жінок. Отже, стають на облік тільки ті, хто має військову або медичну професію. Але жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, отримують відстрочку. А також, якщо дитина потребує додаткового домашнього догляду, і це зазначено у медичному висновку. Але тут теж є але. Такий догляд може тривати не більше як до досягнення нею шестирічного віку. Ну і зрозуміло, відстрочку отримують вагітні жінки. Усі інші на військовий облік можуть стати лише добровільно. А от що цікаво, усі чинні нардепи теж мають право на відстрочку. До слова, депутати від «Слуги народу» отримали рекомендації щодо необхідності уникати коментарів стосовно внесеного до Ради законопроєкту про мобілізацію. Про це заявила «Українська правда» з посиланням на свої джерела у фракції. За даними співрозмовників, у фракції наголосили на необхідності дотримуватися однієї з президентом лінії з огляду на чутливість питання, тому мобілізацію суспільства мають комунікувати військові, від яких цей запит виходить. Але зазначимо, що усі ці пропозиції ще можуть бути змінені, оскільки законопроект мають розглянути у парламенті, а перше засідання відбудеться не раніше 10 січня. А що ви думаєте про заяву головнокомандувача ЗСУ та які зміни в мобілізації, на вашу думку, неприйнятні? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам! Бережіть себе. Побачимось!